Добрий день, шановні колеги, вчителі, методист, батьки. Мене звуть Петрук Оксана Миколаївна, і сьогодні я хочу розповісти вам про свій новий навчальний посібник «Українська мова для першого класу шкіл з навчанням румунською мовою». Посібник створено відповідно до навчальної програми з української мови для перших-других класів закладів загальної середньої освіти з навчанням румунською мовою. Навчання української мови як державної розпочинається у першому класі з опанування усного практичного курсу, спрямованого на формування і розвиток таких видів мовленнєвої діяльності, як слухання і розуміння українського мовлення та говоріння, діалогічне і монологічне мовлення. Під час створення підручника ми враховували основні завдання усного курсу. Передусім це формування інтересу та позитивної мотивації до опанування української мови, забезпечення комунікативно-психологічної адаптації учнів до нового мовного світу. Зміст підручника забезпечує формування аудіативних вмінь та лексичного запасу учнів, засвоєння норм української літературної мови, а також формування вмінь комунікативного мовлення. Крім того, ми враховували, що основні користувачі підручника – це діти, які належать до так званого покоління альфа. Вони, як кажуть, виростають з гаджетами в руках. Постійне перебування в цифровому світі формує в них такі здатності, як багатозадачність та прагматичність. Вони втрачають інтерес до навчання, якщо не розуміють, як можуть використати ці знання, цінують свій час і свободу вибору, мають слабкі навички реальної комунікації і погано розпізнають емоції. Їм властиве кліпове мислення, порушення концентрації уваги, підвищена емоційна збудливість, низький рівень фізичної активності. Тому під час шкільного навчання ми маємо використати переваги та компенсувати втрати дітей від перебування у цифровому просторі. Це було враховано нами під час добору навчального матеріалу, його змісту, подачі, дизайну сторінок. Навчальний посібник має чітку будову. Він поділений на тематичні блоки. Вивчення тематичних блоків завершується підсумковими уроками під назвою «Я це вмію». Вони призначені для діагностування досягнень учнів, дозволяють відстежувати навчальний поступ дітей, вчасно виявляти прогалини і вносити відповідні корективи в навчальний процес. Підручник буде добрим помічником у роботі вчителя, і передусім це завдяки методичному апарату. Він координує роботу педагога і є своєрідним сценарієм процесу навчання.
Крім того, методичний апарат, зокрема мовленнєві зразки, є орієнтиром для дорослих, які допомагають дитині навчатися. І це особливо важливо зараз, коли трапляється, що діти навчаються дистанційно. Якщо ж припустити, що до першого класу йдуть учні, які вже мають певний досвід володіння українською мовою і, наприклад, вміють читати, то методичний апарат підручника буде опорою таким дітям у самонавчанні. Навчальний матеріал розміщено послідовно, логічно, рівномірно розподілено. Це дозволить уникнути фізичних і психоемоційних перевантажень учнів. Звертаємо вашу увагу на систему завдань і запитань. Їм підпорядковано зміст предметних і ситуативних малюнків. Навчальний посібник вдало інтегрує і реалізує основні функції як підручника, так і робочого зошита. Наприклад, прослухавши відповідний аудіозапис, діти виконують завдання на контурному малюнку, розфарбовують, обводять, з'єднують зображення, і таким чином ми не лише перевіряємо розуміння прослуханого тексту, але й готуємо руку дитини до письма. Раціонально і методично доцільно поєднано завдання, що передбачають індивідуальну, парну і групову форми роботи. Вони націлені не тільки на мовленнєвий розвиток учнів, але й на адаптацію першокласників в колективі, їх соціалізацію, формування навичок співробітництва. Пам'ятаємо, що ми маємо навчити мови як засобу міжнаціонального спілкування, і навчитися цьому можна лише в процесі спілкування. Зміст навчального посібника допоможе вчителю змоделювати на уроці ситуації спілкування. Завдання в ньому сформульовано так, щоб спонукати учнів до комунікації. Спочатку це відбувається за наведеними малюнками і зразками, але поступово, завдяки продуманій системі завдань, діти навчаються будувати прості діалоги. Теми діалогів пов'язані із життям, особисто значущі для учнів, ураховують їхній навчальний і життєвий досвід. Принагідно, у посібнику закладено можливості для пропедевтики мовних знань. Прості і зрозумілі схеми, таблиці, малюнки спонукають учнів звернути увагу на лексичне значення окремих слів, багатозначність, вживання займенників і прийменників, знайомлять з поняттям роду і подібне. Таким чином, діти поступово і доступно будуть готуватися до сприйняття відповідного навчального матеріалу на наступних етапах навчання.
Вчитися за новим посібником буде цікаво і весело. До його змісту вміщено чимало ігор, пісень, казок, коміксів. Це сучасний підручник, орієнтований на сучасних учнів. У ньому враховано, що українська мова не споріднена з їхньою рідною румунською мовою, тому для дітей процес її засвоєння супроводжується значними труднощами. Наші учні заслуговують навчатися за підручником, що враховує їхні потреби та інтереси, психічні особливості, специфіку їхньої рідної мови, навчатися за підручником, який доступний, цікавий і сучасний, створений з любов'ю до дітей і великою повагою до вчителів. Дякую вам за увагу!